Сьогоднішня порція новинок зі світу технологій вас здивує, адже популярний блогер The Q створив велосипед без коліс. Його винахід виглядає як звичайний велосипед. Просто замість коліс винахідник прикрутив дві гусеничні смуги. Кожен бажаючий може подивитись на весь процес створення пристрою на YouTube-каналі блогера. По відео можна помітити, що на даному велосипеді неможливо розігнатись на велику швидкість. Ще й колеса шумніші, ніж звичайні. Уже з'явились коментарі стосовно того, що цей велосипед чудово підійде усім велопочатківцям, оскільки відрізняється більшою стійкістю на поверхні. Цікаво буде самому прокататися на ньому і відчути усі переваги та недоліки даного велосипеду. Представили пожежний квадрокоптер Fire Drone, який може працювати при температурі до двохсот градусів. Даний пристрій був розроблений фахівцями Імперського коледжу Лондона та Швейцарського інституту ЕМПА. Розробники розповідають, що безпілотник створювався з метою використання для гасіння спалахів у заповнених вогнем та димом приміщеннях. І уже відомо, що пристрій пройшов успішні випробування у навчальному центрі для пожежників. Прекрасною функцією винаходу є те, що дрон вміє знаходити людей та передавати дані про їхнє місце знаходження рятувальникам на пульт дистанційного керування. Він обладнаний оптичною та інфрачервоною камерами, датчиками вуглекислого газу, щоб фіксувати необхідні дані в режимі реального часу після проникнення в палаючу будівлю. Щоб дрон був стійким до вогню, на корпус нанесений спеціальний ізолюючий аерогель, який складається з поліамідного пластику, кремнезему та скловолокна. Додатково допомагає відбивати тепло алюмінієва зовнішня оболонка. Попередньо відомо, що даний гаджет зовсім скоро почне надходити до пожежних частин Європи. Впевнений, що цей винахід мінімізує небезпеку для рятувальників і допоможе дистанційно визначати кількість людей та тварин, яких потрібно буде рятувати з вогняних пасток.